Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Я вирішив записати це коротеньке відео з приводу відсторонення депутатів Чернігівської міської ради від займаних посад. Продовжити цю тему. Зараз я пропоную вам подивитися виступ одного пана, а потім я продовжу.
Шановні чернігівці, сьогодні, в річницю повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю, Чернігів хотіли позбавити вашого вибору, ліквідувати діючу міську раду, ліквідувати місцеве самоврядування, передати повноваження усіх обраних одному призначеному. Але Верховна Рада в останню мить відмовилася знищувати демократію, відмовилася нехтувати Конституцією і не погодилася виконувати політичну вказівку, не стала розглядати питання ліквідації місцевого самоврядування в нашому місті. Тож обрана міська рада Чернігова продовжує працювати, займатися життям, відновленням та розвитком Чернігова, а призначена військова адміністрація – його захистом та обороною. Кожен на своєму місці, як і має бути. Від імені усіх жителів міста Героя Чернігова я дякую кожному депутатові Верховної Ради, хто відстоює місцеве самоврядування в Чернігові та демократію в Україні. Дякую усім міжнародним партнерам України, які уважно слідкують за боротьбою за збереження місцевого самоврядування та чітко артикулюють свою позицію. Ще раз наголошую, в Чернігівській міській раді різні політичні прапори, бо саме так вирішили чернігівці, бо саме так відбувається в будь-якому обраному органі цивілізованої країни. Бо саме тому це називається демократія. Але коли питання стосуються захисту та розвитку Чернігова, добробуту його мешканців, тут позиція міськради єдина і прапор єдиний. Це синьо-жовтий прапор України. Так було рівно рік тому, так залишається і зараз. Завдяки нашим Збройним силам, завдяки єдності чернігівців.
Ну, ось бачите, як воно все сталося. Я коли зробив розклад і записав те відео, ну, з приводу того, чи відсторонять депутатів Чернігівської міської ради, чи не відсторонять, і коли я виклав те відео, мені почали дзвонити небайдужі люди, ну, мої знайомі, друзі, і просто казати, ну, знаєте, так, дуже так, м'яко, ну, от навіщо ти це зробив, ну, ти подумай сам, ну, це ж Зеля особисто подав те подання, Комітет Верховної Ради підтримав. Ну, це ж зрозуміло, що це питання вже вирішено, що їх відсторонять. Ну, от ти от, Виклав таке відео і сказав, що їх не відсторонять. Ну, ми там, ну, кажуть, там, ну, ми розуміємо, там, що це таро, що воно може змінитися, що ти можеш помилитися, але ну, з тебе ж будуть люди реготати і казати, що ти дурень і там щось собі таке мелеш, незрозуміло що. Ну, ось бачите як? Я ж казав, що не відсторонять. Ну, не відсторонили? Не відсторонили. Я записав це коротеньке відео не для того, щоб похизуватися, що подивіться, який я грамотій. А я записав це відео, щоб нагадати, що прислухайтеся до тих людей, які можуть бачити і розуміти більше, ніж бачать і розуміють інші. Від цього може бути велика користь. Дякую за увагу. До побачення.